Перед спільною молитвою ті слова, з яких ми почали богослужіння. Книга пророка Ісаї, 50 розділ, 10 вірш. «Хто між вами боїться Господа і голос Його слуги слухає? Хай ходить у темряві. Хто ходить у темряві, світла ж немає йому, хай надіється на Господнє ім'я і хай на Бога свого опирається». Давайте встанемо і помолимося. Господи, Боже наш, ми дякуємо Тобі і славимо Тебе за Твою вірність. Дякуємо Тобі як Творцю і Викупителю. Ми, як Твоє творіння, разом з іншими збунтувалися проти Тебе, але Ти в Твоїй суверенності, в Твоїй царській владі забажав нас помилувати. І для цього Ти послав Твого улюбленого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, Бога від Бога істинного, світло від світла істинного, який воплотився від Діви Марії і страждав при Понтії Пилаті, щоб дати нам прощення гріхів, щоб дати нам вічне життя, щоб ми серед темряви обставин мали Його світло, тому що Він світло для світу. І ми дякуємо Тобі, Дух Святий, за те, що Ти дієш в нас. І просимо, допоможи, Господи, нам бути вірними Тобі. Нехай Слово Твоє перевіряє наші думки, наміри нашого серця. Навчай нас прислухатися до Твого Слова, впокорюватися перед Ним, чути Твій голос і бути слухняними. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти не полишаєш нас, тримаєш нас за праву руку і ведеш у славу. І сьогодні, Господи, почуй наші молитви, Ти знаєш всі потреби народу Твого, Ти знаєш, хто страждає, Ти знаєш, хто збився з шляху, Ти знаєш, у кого біль, Ти знаєш, у кого страх, Ти знаєш, у кого хвороби. І Ти є той, про кого сказано, що Ти муж скорбот, страждалець, той, хто зазнав всього, поніс хвороби, зазнав ран заради нас. І тому Ти знаєш, що переживає кожне серце.
Насамперед просимо, щоб Ти дав каяття нашому народу, каяття президенту, чиновникам з Офісу президента, командувачам, чиновникам різних рівнів. Господи, щоб не зловживали владою, щоб не гордилися, але навпаки, щоб побачили Тебе, того царя, який дійсно служить, який упокорив себе, і пам'ятали, що Тобі дадуть звіт. Так само, Господи, просимо про дію Духа Твого Святого, щоб прості українці, замість того, щоб просто проклинати ворогів, проклинати владу, бачили своє серце перед Тобою, і щоб, як Петро, пізнали і мали ту радість, про яку пише Петро, радість невимовну, радість спасіння у Тобі. Щоб, Господи, ми просимо, щоб Ти допоміг нашому народу, звільнив нас від наших ворогів, і щоб настав той час, коли буде мир, коли воїни можуть повертатися додому. Господи, підтримай зараз тих, хто в бою. Просимо за всіх дітей Твоїх, просимо за всіх наших братів, сестер також, які служать у війську і захищають нас. Тому просимо, щоб Ти підтримав Сергія, просимо, щоб Ти підтримав Павла, просимо, щоб Ти підтримав Едуарда, просимо, щоб Ти зберігав і підтримав Олега і тих, хто з ним. Просимо, Господи, щоб Ти благословив службу Валентина. Просимо за тих, хто в Краматорську, цивільних і військових, щоб Ти допомагав їм. Просимо, Господи, за тих, хто у Куп'янську, у Покровську. Господи, Ти знаєш кожне ім'я, яке ми називаємо. І Ти знаєш їх всіх. І ми просимо, Господи, щоб Ти благословив надалі службу Івана, службу Сергія. Ти всіх знаєш, Господь. Ми молимося за всіх. І, Господи, просимо, підтримай. Підтримай особливо, коли страшно, коли смерть перед очима. Підтримай, Господи. Також просимо за поранених, щоб Ти допоміг тим, хто зазнав серйозних ран. Просимо, щоб Ти зцілював Глеба Овощнікова. Просимо за інших, за Євгена, який зазнав поранення від дрона, і за багатьох інших, Господи, хто в госпіталях. Просимо, щоб Ти благословив працю медиків, працю фронтових медиків. Господи, зберігай рукою Твоєю. Просимо за всіх, хто страждає зараз.
В кого зникли безвісти, Господи, дай вістку. Просимо, щоб Ти дав вістку про Андрія Григоренко. Якщо у полоні, то просимо, щоб Ти вивів його, вивів В'ячеслава та інших, хто знаходиться в полоні. Просимо за всі сім'ї, які зазнали втрат непоправних, дай втіху в Тобі, Господи. Будь поряд. Просимо за всіх тих, хто був змушений залишити свої рідні міста, свої домівки, за всіх, хто змушений був виїжджати, Господи, Ти знаєш тих, які тут в Одесі, благословляй, потурбуйся про них. Просимо також про тих, хто виїхав за кордон, допоможи також і там дітям Твоїм. Ти знаєш, які зараз є потреби, які виклики, допоможи бути вірними Тобі. І, Господи, знаєш кожне серце, хто хворий, просимо, щоб Ти зціляв. Просимо, щоб Ти зціляв Наталю Кочетову, просимо, щоб Ти зміцняв здоров'я Івана Семеновича, Галини Дмитрівни, Сергія Вікторовича. Просимо, Господи, за Лідію Недобоєву, щоб Ти зберігав її зір, допоможи їй. Просимо за всіх інших, Господь. Багато з нас вже в старшому віці і маємо проблеми зі здоров'ям. Господи, почуй, підтримай, допоможи. Просимо за Вадима, щоб Ти зміцнив його здоров'я. Допоможи всім, Господи. І чиї ім'я не згадані, чиї потреби є, Ти читаєш в серцях, Ти чуєш кожне серце. І ми звертаємось до Тебе через Господа нашого Ісуса Христа. І приходимо до Твого престолу благодаті. І знаємо, що Ти підтримаєш і Ти подаш своєчасну допомогу. Просимо насамперед, щоб наші серця зміцнялися у благодаті, щоб ми були вірними Тобі, щоб виконували волю Твою, щоб Твоє ім'я звеличувалось. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні. І прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по вік віків. Амінь. Запрошую.